Вітаю, українці! Йдіть нахуй, москвороті. От прийшла зима, сніг випав нарешті. А хулі толку? Хулі толку, як москвороті створіння далі, далі розповсюджують в Україні руський мір. Служба безпеки України. Це я так вас, так вас називаю так лагідно. М В С, так, я можу по-іншому вас назвати. Внутрішня безпека України — це все. Чому в Україні далі продовжують включати ті вонючі серіали російські? Чому? Що це за закон про захист російської мови? Що це виплило, а? А може, ви вже не Служба безпеки України? Може, ви вже, як то, Ф С Б? <laughs>
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.